Був гарний сигнал. А то попався такий вершачок від шрапнельного снаряду. Шайби латунні йдуть, як бачите. Дистанційна трубка. триста грам латунь. Таке забираємо на латунь. Продовжуємо копати далі. Будуть цікаві знахідки, покажу. Копаю в такому лісі і знайшов гарета тепла ямка, і в мене пряга. Мадярська скрепка. Дуже файно. Ну такий стан. Ну. Не, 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 ну але буде хоч щось видно. Продовжуємо далі шукати. Один металошукач. Такої ямки був чистий сигнал вісімдесят один. Викопав. Це вже за сьогодні друга пряга. Одна австрійська скрепка, а це друга російська проста. Як бачите. І що, ходимо таким лісом, копаємо далі.
Я знайшов вісім штук, якось я ходив коли.
Ну, та багато було.
Вісім штук ось сюди. Во. Ну туди далі трошки.
То я ще.
Але ми
Сьогодні копали в такому лісі. Йду я додому, тут позиції. Всі знахідки на сьогодні я вже показав.